восьме січня. Закрич монастир Італія, двадцять четвертий рік. Слава Господу! Христос народився, славімо Його. Дух Святий говорить через мої уста, відео два. Декілька днів не знімала, не було такої поштовху, скажімо так. Ведіть духовні також відео щоденники свої, те, що ви впитуєте протягом дня, бо все-таки Дух Святий мені показує, да, що дуже важлива духовна їжа. Але, звісно, треба не забувати і діяльність, і думати про тіло, звісно, і контакти, спілкування з людьми. Це дуже потужно показано в балансній моделі Пезешкіана. Носрат Пезешкіан, який опитав багато людей на всіх континентах, да, задаючи запитання, що вас робить щасливими, як знайти той баланс, як знайти ту, ту радість, да, той мир, щоб мати той, той баланс. І дійсно той баланс ми можемо мати тільки, коли перше це ми усвідомлюємо фундамент під ногами, да? Маємо, маємо цю, цей світло від Бога і можливість подякувати за новий день. Дякую, Боже, за цей день, за восьме січня. Дякую за це сонце, дякую за цей дощик, якийсь по всьому минув. Дякую за італійців, через яких ти допомагаєш нам, українцям. Ми тут, нас тут дев'ять час проживає українців, да? Вже понад рік. І в тебе нічого не випадково. Взагалі Італія з п'ятнадцятого року, да? І це теж було таке випробування перейти той бар'єр, ту, ту межу, коли, ну, скажімо так, вирішити поїхати, да? Це був такий цікавий момент, згадую ще, Дух Святий нагадує цю інформацію, да? Як то було. Було, що там була певний період в протестантській церкві, і відвідувала лікарня хворих і онкохворих, да, і якось потім ще працювала в готелі. Був плюс, що ну, таким вахтером, да, прибиральницям разом. <clears throat> І заочно вчилась на психолога. І <clears throat> дякую Боже за голос, <laughs> що він є. А, а, за все вчимось дякувати, і за хвороби, які ми проходимо, і за зцілення, яке Бог дає також. Да? А, і якби тоді такий період був, і якось так мені мати сказала: Світа, як ти можеш там працювати або ходити до тих е, хворих, да?
Тобто це брезгливо, типу, так, якесь таке сприйняття було матері, да? Але ж Бога ніколи нічого не випадково, да? Ми переступаємо ці бар'єри, так, воно дійсно так, але я згадую ті очі тієї жінки, да, яка взагалі дуже любила купатися в холодній воді, скажімо так, в річці купатися, да? І, і пригадую, як ми відвідували, і в неї був рак мозку, і робили операцію, і багато, здається, вже там понад тиждень, ну, тривалий час, там, напевно, більше, вона взагалі не купалась, і якось ніхто не міг тому дати ради, всі боялися, ніхто не хотів взяти на себе відповідальність, да, щоб її там відвести. І коли вона проговорила, що то хоче, що дуже хоче відчути цю силу води, да, зцілюючу силу води. І Бог дав мені цей поштовх, а підемо, а підемо. І якби я пригадую ті очі щастя, там ще жіночка допомагала, да, щоб вона могла дойти е, до душу. Да. І, бо дійсно, ти, Боже, зцілюєш через воду, я по собі також знаю, <laughs> я, ну, мені треба навіть два рази в день купатися. От я дуже люблю стихії води, коли це хворіла, то так, відновлююся здоров'я, да, і навіть просто волосся не, не мила, да, мені вже важко, то мені <laughs> треба волосся мінімум раз в день мити обов'язково. <clears throat> Але Бог, бува, допускає якісь випробування певні, да? Десь треба заради здоров'я ще там поберегтися, да? Щоб то цінувати той дар, цінувати дар води, да? Цінувати дар зору, цінувати дар тих рішень і виборів, які ми робимо завдяки Духу Святому. Да? І тоді ти я рішення робила, щоб відвідувати тих людей, які потребували. Тобто це так, так були мої тести, екзамени. І, е, до речі, дуже потужна молитва, Дух Святий нагадує, щоб частіше нею молились, що Дух Святий направляє е, людей, які потребують твоєї допомоги. Направляй на цей, на це відео, да, поза часом і простором. Можливо, це буде через рік, через тиждень, можливо, сьогодні хтось почує це слово від Бога. Да? І тоді дійсно йде активація, і Дух Святий направляє. І, скажімо так, перейшовши ту е, межу, да, е, бо я також якось маю свої такі моменти м, е, в плані е, Як і мама, да, казала, що так якось ніби та, іноді в нас та певна брезгливість, але Господь учить, як і лікарів, да, приймати, то як мені масажистка робила, а вона сама медик, масаж, і вона казала, що коли там вона гній людині допомагала, ну там розріз робила, і той гній виходив, вона дуже була щаслива за ту людину, що їй полегшення. Да. Тобто вона переступала грань тієї брезгливості, да, заради того, щоб людині, ну, відчула те щастя. Да? Бо всі знають, що таке фурункули, да? Наприклад, там, або ще щось. Ну, звісно, є різні там типи, не, не дуже я то все знаю, але сам факт, що е, тому, тиму випадку треба була допомога вже медика, да? І вона каже, і воно вийшло, оте все, що не нужне, да? І людині так добре стало. Так само потрібно, щоб з нас те ненужне виходило все, що не від Бога, Дух Святий, що на благо направляй, що ні відведи. Веди своїми стежками. двадцять четвертий рік, активуй твій план в наших життях. Просто є два плани. План Божий і план нечестивого, третього не дано. Якщо ми не будемо питати, просто все, що ми робимо, так перепитуємо. А це мені Бог сказав? Чи це я сама так рішила, чи сам? О, такі в мене там еті, якісь наполеонівські еті, плани, да? І навіть Наполеон, ще Дух Святий нагадує мені ще поділитися словом бистренько. В плані, що Наполеон вже на острові Єлени, коли був в засланні, да, він роздумував, Дух Святий торкнувся його серця, і це для мене була новина, що виявився, виявилося, що він такі слова сказав, найпотужніші, що він каже, всі великі цього світу, вони хотіли завоювати цей світ чим? Силою, владою, зброєю. А Ісус завоював е, любов'ю. І він вірив, так і сказав, а я вірю, що Ісус і є Господь. Е, в коментарях, це щоденників Наполеона, почитайте його ці останні е, часи, да, вау, це було потужно. Повернусь до теми, що ці рішення, да, і, і також рекомендую пророчські молитви Яна Тітова. Зараз Дух Святий нагадує, Андрій Шаповалов перед приходом на землю, потужно, да, що ми всі, виявляється, всі мільярди людей перебували в таких кімнатах рішень, де ми бачили своє майбутнє, де ми бачили, ким ми народимося, якій країні, ким ми будемо, яку місію ми повинні виконати, да? І що нам будуть такі певні випробування, да, як свій хрест. Да? І ми на то погоджувались, коли йшли на планету Земля, да, народжуватись через певних людей, які стали посередниками. Тож, пройшов той певний шлях, я потім рішилась так допомагати своїй знайомій вже в Італії з дідушкою. Я думала, що там якось більш проблематично. Слава Богу, він свої дев'яносто один перерухався і навіть на велосипеді їздив. І потім вже так, да, я в Італії стала періодично їздити, працювати з людьми похилого віку, а також бабісітером. Тобто певні наші кроки, вони впливають на майбутнє. І слухайте лекції Керолайн Ліф, християнка, вчена, яка досліджує мозок. І ця боротьба добра і зла в голові, да, думок, що від Бога, чи не від Бога. І рішення за нами. В коментарях поради, мудрості всім нам. Дякую, Боже, за все, що ти даєш. А вся слава тобі дійсно. Шукаємо, перш за все, Царства Небесного і правди Його, все інше нам додасться. Отак, активуй Дух Святий потенціал кожної людини, хто слухає, і для мене відкривай.